У супермаркетах часто є такі шафи з багатьма комірками. У них зручно залишати якісь речі, щоб вони не заважали під час вибору та купівлі товарів. І можна не боятися забути, яка саме в тебе була комірка, адже її легко знаходити за номером. А який тут зв'язок із електронними таблицями, дивися далі у відео. Нагадуємо, електронна таблиця – це цифровий варіант таблиці для автоматизованих обчислень і візуалізації даних. Про табличні процесори для роботи з електронними таблицями в нас є окреме відео. Рекомендуємо спершу переглянути його. А зараз на прикладі табличного процесора Google таблиці ми розглянемо основні об'єкти електронної таблиці. До них належать аркуш, стовпець, рядок, клітинка, діапазон клітинок. І розпочнімо з аркуша. Це окрема частина електронної таблиці, де розміщено певні дані. Після створення нової електронної таблиці у ній автоматично з'являється аркуш один. Щоб додати аркуш, потрібно ліворуч від початкового натиснути лівою кнопкою мишки на знак плюс. Аркуш можна перейменувати. Для цього вибираємо потрібний аркуш. Лівою кнопкою мишки натискаємо на стрілку. У меню з переліком дій вибираємо «Перейменувати». Крім перейменування, тут доступні ще такі дії з аркушем: видалити, копіювати, змінити колір, приховати. Щоб перейменувати аркуш, не обов'язково відкривати це меню, можна натомість двічі натиснути лівою кнопкою мишки по назві аркуша та ввести нову назву, комірка, наприклад. Розгляньмо наступний об'єкт електронної таблиці – стовпець. Бачимо вертикальні стовпці, які позначено літерами англійського алфавіту A, B, C, D і так далі. Прогляньмо дії, які можна виконувати зі стовпцем. Для цього вибираємо заголовок стовпця, натискаємо на праву кнопку мишки і бачимо такі варіанти дій: вирізати, копіювати чи вставити дані, вставити стовпець праворуч чи ліворуч, видалити, очистити чи приховати стовпець, а також змінити його розмір.
Наступний об'єкт – рядок. Ліворуч бачимо назви рядків, пронумеровані арабськими числами. Прогляньмо дії, які можна виконувати з рядком. Вибираємо номер рядка, натискаємо на праву кнопку мишки і бачимо перелік дій для рядків, дуже схожий до стовпців. Вирізати, копіювати чи вставити дані, вставити рядок вище чи нижче, видалити, очистити чи приховати рядок, змінити розмір. Перейдімо до клітинки. Це найменший об'єкт електронної таблиці, куди безпосередньо записують різні дані – текстові, числові, формули. У полі назви бачимо адресу клітинки. Адреса кожної клітинки формується із заголовка стовпця та номера рядка. Наприклад, активна зараз клітинка розміщується на перетині стовпця F і другого рядка, тож її адреса F два. Щоб переглянути дії, які можна виконувати з клітинкою, потрібно натиснути на неї правою кнопкою мишки. З'являється такий перелік: видалити клітинку, вставити посилання, додати коментар, створити спадне меню. А ще додати розумні чипи, щоб, наприклад, позначати людей чи вказувати місце на карті. Клітинки можна також об'єднувати за допомогою кнопки «Об'єднати клітинки». Наприклад, виділяємо клітинки F один та F два і натискаємо на кнопку «Об'єднати клітинки». Бачимо, що між ними зникла межа, і замість двох окремих клітинок маємо тепер один цілісний об'єкт. І залишається розглянути діапазон клітинок, сукупність пов'язаних між собою клітинок. Щоб краще його зрозуміти, нам потрібно ввести в клітинки дані, що є схожими за якоюсь ознакою. І за мить ми потренуємося це робити. Перш ніж зайти в торговий зал супермаркета, іноді потрібно вибрати в такій шафі комірку та залишити в ній речі. Електронна таблиця в дечому схожа на таку шафу. Ми вибираємо окремі клітинки із цієї сукупності, щоб вводити в них дані. Наприклад, запишімо в цій таблиці перелік речей, залишених у комірках супермаркета. Для цього вибираємо клітинку A один і вводимо в неї текст «Номер комірки». У сусідній клітинці вводимо найменування. Переходимо в наступний рядок. Для номера комірки вказуємо, наприклад, один, а для найменування – рюкзак. Аналогічно вводимо інші дані.
Так ми отримали діапазон клітинок, сукупність пов'язаних між собою клітинок, тому що всі введені дані стосуються речей у комірках супермаркета. Діапазон може бути прямокутним або розрізненим. У прямокутному діапазоні усі пов'язані клітинки розміщуються поруч та утворюють прямокутник. Його адреса формується з розділених двокрапкою адрес таких клітинок у верхньому лівому куті та в нижньому правому куті. Наприклад, цей діапазон має адресу A три двокрапка B сім. У розрізненому діапазоні клітинки пов'язані, але не розміщуються поруч, між ними є проміжок. Наприклад, перші три номери комірок та три останні найменування речей. Щоб виділити такий діапазон, потрібно затиснути клавішу контрол. Адреса цього діапазону складається з адрес двох діапазонів, розділених крапкою з комою A два двокрапка A чотири, крапка з комою, B п'ять двокрапка B сім. Тримай невеличке завдання. Ми будемо описувати клітинку, а ти визначати її адресу. Починаймо. Як ти думаєш, яка адреса клітинки зі словом «парасолька»? Це клітинка на перетині стовпця B та п'ятого рядка, тож її адреса B п'ять. А яка адреса клітинки, де введено номер шість? Тут у нас стовпець A і сьомий рядок, тож адреса A сім. І насамкінець назви адресу порожньої клітинки, яка праворуч від слова «шопер». Це клітинка сі три. Чи вдалося тобі правильно визначити всі адреси? Напиши в коментарях. Запам'ятай, у електронній таблиці є такі основні об'єкти: аркуш, стовпець, рядок, клітинка, діапазон клітинок. Адреса кожної клітинки формується із заголовка стовпця та номера рядка. Діапазон клітинок – це сукупність пов'язаних між собою клітинок. Він може бути прямокутним або розрізненим. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!